Про головне – події в Харкові та області дев'ятого січня. Додаткових заходів безпеки в Харкові після останніх ударів Р Ф не буде. Про це заявив в етері нацмарафону мер міста Ігор Терехов. Він повідомив, що час комендантської години залишиться таким, як є, а ритм життя в місті обстріли не змінили. Під обстріл на Харківщині потрапила бригада електриків Липецького РЕМ. Сьогодні вони оглядали пошкоджену високовольтну лінію в селі Слобожанське Липецької громади. У двохстах метрах від ремонтників розірвалася російська керована авіабомба. Напередодні та ж бригада вже була в епіцентрі обстрілу в селі Веселе. Обидва рази дивом обійшлося без постраждалих. Без світла на Харківщині досі залишається близько сімнадцяти тисяч людей. Кількість відключених абонентів збільшилась через останні обстріли Р Ф на тисячу. За інформацією начальника ХОВА Олега Синєгубова, найбільше потерпають Харківський, Ізюмський та Куп'янський райони, прикордоння та населені пункти біля лінії фронту. У Харкові відбулися пробні заняття дитсадку в метро. На пробні передшкільні уроки шостого та сьомого січня прийшло чотириста одинадцять дітей, повідомила Суспільному директорка департаменту освіти Харківської міськради Ольга Деменко. Кількість батьків, які забажали віддати дітей на підготовчі заняття під землею, зросла. Тож дитсадок працюватиме і в суботу, і в неділю. Заяви від батьків ще приймають. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.